Доброго дня.
Ну, ми, скоріш за все, як і ви, справді, як і більшість українців, слідкуємо за ситуацією в США і бачили, що губернатор Флориди вже заявив про те, що відбувається розгортання Національної гвардії та інших певних правоохоронних структур на американсько-мексиканському кордоні, ну, саме для допомоги Техасу з боротьбі з нелегальною міграцією. І з вашої точки зору, як це протистояння все-таки позначиться на швидкості прийняття рішення, яке стосується саме Україні, допомоги?
Ну, я думаю, що це передвиборчі внутрішні ігри Сполучених Штатів Америки. Вони не мають такого значення, як нам, як у нас в соціальних мережах про це пишуть, не без підтримки росіян. Тому що, знаєте, коли у нас почали писати, що ледь там не громадянська війна починається, я спеціально заліз на американські сайти, в тому числі CNN і все інше. І десь на 25-му місці побачив там новину, що то тільки про Верховний суд, що там дозволили там суперечка між федеральним урядом та штатами, тому там особливо нічого в принципі не відбувається. Стосовно того, як це вплине, ну, я думаю, що це інші площини в дійсності відбувається стосовно допомоги Україні, тому що там накладається ще такі ізоляціоністські настрої, які завжди були притаманні республіканцям стосовно того, навіщо ми витрачаємо кошти. Ось і краще от на внутрішні проблеми давайте будемо витрачати, ну і так далі, і так далі. Тому я так не пов'язував це напряму це питання.
Є ще один цікавий пункт, який, напевно, вже в більшості всі забули, це безпосередньо про ленд-ліз, який от Байден підписав ще 9 травня 2022-му, але чомусь цей механізм не запрацював. З вашої точки зору, чому ми нічого не побачили?
Ну так, а він же закінчився, там же на рік продовжувався цей період, ну, по-моєму, до вересня минулого року. Ну, дивіться, ми повинні виходити з того, що загалом Сполучені Штати Америки і західні країни Україні, в принципі, нічого і не винні. Вони ж допомагають нам тільки через симпатії до народу України, їхніх виборців, які, в принципі, не проти цього, стійкості української армії і так далі. А далі вони визначають допомогу відповідно до власних інтересів. Ми це теж повинні розуміти. І тому що папери вже у нас не підписані зі Сполученими Штатами Америки, союзницьких договорів та інших, як, наприклад, з Ізраїлем. У них є з Ізраїлем, у них є договір, вони там їм несуть якісь зобов'язання. З Південною Кореєю є договір, з НАТО є договір. А все інше, ну, відповідно до їхньої логіки, на жаль, ми в цьому випадку ніяк не можемо проконтролювати те, що вони, як вони собі там думають, що вони там готові домагати. Тим більше на той час вже багато теж було питання стосовно допомагати, чи буде ескалація і так далі. Тому що тут вже все рівно фактор погроз Росії ядерною зброєю, він нікуди не подівся.
Ну, але натомість зараз досить так активно увімкнулася Німеччина, і той самий Шольц, до якого в нас раніше справді були певні якісь такі претензії за зволікання допомоги Україні, тепер за правом вимагає безпосередньо Шольц посилення допомоги Україні, ну і загортовує інших країн, представників країн Європи. З вашої точки зору, кому, до прикладу, зараз він адресує ось ці вже свої претензії, що все-таки зволікають із допомогою Києву?
Ну, дивіться, там більш дійсності складна гра йшла і йде. Вона полягає в тому, що Сполучені Штати Америки хотіли, щоб Європа більше включалася і брала на себе відповідальність за власну безпеку. Ну, ця історія тягнеться не один рік, вона років 20 в дійсності тривала. Пам'ятаєте, коли от Трамп приїжджав тоді до НАТО, він, в принципі, нічого нового не сказав. Він достатньо в грубій формі сказав те, що Сполучені Штати Америки давно думали особливо про Німеччину. Нагадаю, він тоді плюс-мінус так сказав, коли він з Меркель розмовляв, сказав: "Ангела, як так виходить? Ти зараз будуєш трубу, ну, коли вони Північний потік будували, Північний потік 2 будуєш в Росію, платиш мільярди доларів, а потім приходиш до нас і просиш захистити від Росії, тут щось не так". Вони фактично вимагали дотримання нормативів НАТО, щоб вони витрачали на оборону 3% ВВП та багато чого іншого. А тепер, коли Європа починає теж допомагати Україні, збільшує фінансування, то я думаю, що це відкриває шлях і до легшого фінансування з боку Сполучених Штатів Америки.
Але можемо говорити, що от затримка із допомогою від США якось більше активізувала і Європу?
Ну, звичайно, що це теж частина політики, тому що Сполучені Штати Америки, я вам сказав, що європейці теж витрачали гроші і розділили витрату на війну, на війну теж вони більше витрачали, тому що ну, з логіки глибинного держави Сполучених Штатів Америки. Ну, як знову таки, я тут завжди цитую Трампа. Чому Трамп? Тому що Трамп достатньо відкрито просто говорив, це претензії, які без дипломатичних, знаєте, цих вивертів, що якщо безпека Європи — це їхні проблеми, і витрачайте більше на безпеку Європи. Тобто, з такої логіки, якщо йде війна в Європі, то європейці повинні більше теж допомагати і більше включатися в ці процеси. Тому вони підштовхували, в тому числі європейців. Я впевнений, що з самого початку, в тому числі. І тепер я думаю, що цей процес буде швидше рухатись, тому що знов таки, ну, вони бачать, європейці включаються. Ну добре, значить, можна далі йти.
Ну, от вчора вже ж була новина про те, що нарешті схвалили пакет допомоги Україні від Європейського Союзу на 50 мільярдів. І з вашої точки зору, от там є цей такий цікавий нюанс безпосередньо про те, що гроші за реформи. Як він працюватиме на практиці?
Ну, мені важко тут сказати, що тут що вони вимагали, тому що там загальні принципи реформи, про які вони говорили. Хоча дивно, знаєте, вимагати від країни, яка знаходиться в війні, ще й реформи, ще й зерно експортуєте і все інше. Що, знаєте, забагато вимог до України, коли вона стікає кров'ю. Ну, дали і добре. Подивимось знову таки, як вони будуть теж іти, тому що в більшості випадків ці гроші виділяються таким чином, щоб більше імпортували європейських товарів, а гроші, в принципі, залишаються в самому Європейському Союзі. Тому ми повинні дивитися, що там в дійсності, про що йдеться. Тому що, знаєте, у нас так багато реформ іде останні 10 років, багато з них провалено відверто, особливо це стосується антикорупційної вертикалі, яка не в біса не працює. От сьогодні я читав повідомлення, коли Вища рада правосуддя жаліється на НАЗК та НАБУ вже в J7. Ну, це маразм просто, до чого це вже доходить. Тобто тут нефункціонуюча антикорупційна вертикаль, яка знаходиться під кураторством наших західних партнерів, ну, не в біса не може довести на жодну справу, і про яку вони так голосно говорили. От нещодавно ми бачили історію з Князєвим. Йому знизили заставу, він вийшов з СИЗО. Щоб ви знали, ця людина довгий час була ледь не іконою реформаторства, що от реформований Верховний суд, траля-ля-ля-ля і так далі. Потім затримали, було скільки підніміть, скільки було крику. 20 суддів, він повинен був корумпувати. Питання, так а чого ви цих суддів не затримували, якщо він повинен корумпувати? Більш того, коли Князєв сидів в СІЗО, він уже отримував зарплату, немаленьку. Його навіть не відсторонили. Він зараз прийде, зараз буде теж суддєю Верховного суду. Ну, абсолютний маразм, параліч і неспроможність взагалі щось робити. Тому, окрім такого, знаєте, віртуального реформаторства, я, чесно кажучи, результатів не бачу. Якщо це такі реформи, ну, на біса такі реформи потрібно, або ви хоча б проведіть ревізію і визнаєте, що ви теж несете відповідальність за те, що ви там накуролесили.